У зимовий період, а особливо за часів війни, багато людей помічають, що спілкування з людьми їх здебільшого дратує, а колись улюблена робота вже не приносить задоволення та виснажує. Можливо, це просто емоційне виснаження.
Емоційне вигорання – це психофізіологічний і також емоційний стан, при якому людини по більшій частині нічого не хочеться. Вона відчуває упадок сил, вона не розуміє, навіщо їй кудись іти і взагалі щось робити. Емоційне вигорання наступає, тому що людина не відновлюється, тобто вона постійно на стресі, постійно щось робить, і організм не відпочиває ні фізично, ні морально, ні емоційно.
Вперше термін емоційного виснаження у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році використав американський психіатр Герберт Фрейденбергер. А вже у дві тисячі дев'ятнадцятому році Всесвітня організація охорони здоров'я вперше офіційно визнала синдром емоційного вигорання хворобою. Тож як вчасно розпізнати емоційне вигорання, аби не погіршити свій психічний стан?
Перша така серйозна ознака – це відсутність сил. Людина стає зранку і не розуміє, чому вона йде на роботу, падає мотивація, також вона стає дратівливою, вона відчуває незадоволення, постійно відчуває тривогу.
Емоційне виснаження значно впливає на наше життя і, вочевидь, не в кращу сторону. Тож, аби позбутися цього стану, також існує декілька простих методів.
Перше, це що? Прийняти цей стан, сказати собі так, я маю право позлитися, я там маю право відчувати незадоволення, тому що це такий класний оцей індикатор, коли ми чимось незадоволені, що потрібно щось змінювати. Тобто взяти ось прям проаналізувати свій день, подивитися, скільки ви годин в день відпочиваєте. Проаналізуйте, скільки ви годин спите. Тобто тут потрібно, щоб всі ваші базові потреби були закриті. Тоді організму буде сил справлятися з зовнішніми чинниками.
А до яких методів боротьби з втомою вдаються кременчужани?
Переглядаємо вдома кіно. Заради дитини ходимо на двір і <laughs> відновлюємо баланс. Відпочиваємо від дому, в заклади ходимо.
Я люблю ходити у кіно, малювати картини по номерам, займатися спортом, іноді медитую та люблю проводити час з родиною.
Також дієвими методами боротьби з психоемоційною втомою є арт-терапія або вправа з чистим аркушем. Тобто, рекомендується узяти чистий папір та виписати на ньому усі емоції, які відчуваєте. Іншими словами, висловитися.
Зараз, які б не були обставини, фокусуйтеся і також на собі, тому що якщо ви хочете допомогти комусь, то в першу чергу ви повинні допомогти собі і бути в цьому стані ресурсному, <laughs> скажімо так, щоб ви змогли і допомагати іншим, і робити по максимуму все, що від вас залежить.
Якщо ви відчуваєте, що не маєте сил впоратися з цією проблемою самостійно, не затягуйте час та звертайтеся до фахівця, аби не погіршити свій психоемоційний стан. Катерина Грудніва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.